Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розбираємо новий законопроект, який було подано вчора прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем на розгляд. Це законопроект номер 11223. І виходячи з цього законопроекту, там є дуже багато різних змін, які хочуть внестися, і воно стосується саме українців, які знаходяться за кордоном, тому як там говориться про міжнародне співробітництво у виконанні вироків, і є цікаві пункти стосовно майна. Ми зараз про це більш детально поговоримо, тому як є дуже багато українців, які вже багато років знаходяться фактично за кордоном, але при цьому мають якийсь свій український закордонний паспорт, так, і фактично вони також знаходяться під загрозою. Тобто не тільки те майно, яке знаходиться в Україні, може бути там, наприклад, конфісковане, якщо будуть вводитись ще якісь нові закони, а також і може бути арештовано те майно, яке знаходиться в людей за кордоном. Давайте розбиратись, дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки і підписуйтесь на канал. Ви цим допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Перед тим, як ми почнемо, що хочу сказати, що не день, то якісь нові законопроекти, які якби або вже обмежують якісь права українців, або готуються до того, щоб потім, скажімо так, в сукупності дати якийсь, ну, максимально негативний ефект для приватної власності, наприклад, громадян України. Отже, <clears throat> це проект закону про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України та інших законодавчих актів щодо міжнародного співробітництва під час кримінального провадження. Посилання на проект цього закону я, власне, залишу в описі під цим відео на Ютубі. Кому буде цікаво, переходьте, читайте. От, перше, що мене якби цікавить, це, власне, стаття 535, написано, що її треба доповнити частиною 6 такого змісту. По-перше, в разі, коли обвинувальний вирок передбачає спеціальну конфіскацію або конфіскацію майна чи інших активів, розташованих за кордоном, на які було накладено арешт, суд, який ухвалив вирок, а під час колегіального розгляду суддя-доповідач у 15-денний термін з дня набрання обвинувальним вироком законної сили складає клопотання про визнання та виконання обвинувального вироку суду України в іноземній державі та надсилає його Міністерству юстиції України. Далі.
Якщо під час виконання обвинувального вироку в частині спеціальної конфіскації або конфіскації майна чи інших активів орган, який виконує такий вирок, повідомив, що майно або його частина перебуває за межами України, суд, який ухвалив вирок, під час колегіального розгляду суддя-доповідач, у разі неможливості інший суддя в 15-денний термін з дня отримання повідомлення від органу, який виконує такий вирок, складає клопотання про визнання і виконання обвинувального вироку суду України іноземній державі та надсилає його Міністерству юстиції України. Що ж це означає? Це означає, якщо, наприклад, ви громадянин України і ви знаходитесь, наприклад, в Україні, і у вас є якесь майно за кордоном, і на ваші там активи накладено арешт, то раніше не було такого, що ваше там закордонне майно хтось там може якось конфіскувати на користь держави, наприклад, або постраждалої сторони. Тепер, коли будуть внесені ось такі зміни, то якби це стане реальністю. І <clears throat> з однієї сторони це дуже добре, так, тому як є дуже багато різних депутатів, дуже багато різних корупціонерів, які накрали багато і виїхали за кордон, накупили там собі нерухомості. Згадаємо тільки одеського воєнкома Борисова, який має нерухомість в Іспанії, так, за мільйони там євро. І її фактично забрати було неможливо. Зараз виходить, якщо Іспанія на це погодиться, то можна буде це зробити. Так? Це по-перше. Але нас цікавить не це, так? Бо боротьба з корупціонерами – це дуже добре, але нас цікавить також зараз інший аспект, який випливає з того, що останніми тижнями дуже і дуже сильно пресують звичайних українців, які просто проживають собі за кордоном, тих, хто виїхав до початку війни, тих, хто виїхав після початку війни. Перші обмеження пішли – це обмеження консульських послуг і оця вся, скажімо так, проблема з видачею паспортів та надання різних консульських послуг. Що, на мою думку, це моя особиста думка, вона може бути суб'єктивна, вона може бути неправильна, вона може не мати нічого спільного з реальністю, але це, тим не менш, моя думка. Що може бути? Якщо зараз, наприклад, так, в інфопросторі ходить інформація і ходить така думка, що будуть пробувати якось повертати чоловіків мобілізаційного віку з-за кордону на територію України. І якимось чином потрібно діставати цих чоловіків, бо просто так ніхто не приїде. Це всі розуміють. Що цей законопроект, які він відкриває фактично шляхи? Якщо, наприклад, ну, для цього потрібно відкрити якесь кримінальне провадження. І зараз Після посилення закону про мобілізацію там є дуже багато цікавих пунктів і про оновлення своїх даних, і про те, що оновити дані — це означає не просто в інтернеті зайти, повписувати всю свою інформацію, а так само і пройти ВЛК. І якщо ВЛК ви не проходите, то фактично це не буде рахуватись там повним оновленням ваших даних. І про це заявили вже там різні представники різних ТЦК, і такий пункт, на жаль, є. Далі, що потрібно? Єдине, що далі потрібно зробити, це просто криміналізувати неоновлення, там, непроходження ВЛК, наприклад. От ви оновили в інтернеті свої дані, ви зробили там кабінет військовозобов'язаного, там дані оновили, але ВЛК не пройшли. Хоча мали б це зробити, бо всім, хто оновлює дані, будуть видавати направлення на ВЛК. Якщо криміналізувати далі непроходження цього ВЛК в якийсь там період, то на людину буде відкриватись кримінальна справа. І так, одним законом або там якоюсь одною постановою криміналізувати там всіх українців, які знаходяться за кордоном, ну, такої можливості не буде. Але якщо це максимально поставити на потік і на кожного просто штампувати за неявку там на проходження ВЛК, на кожного штампувати кримінальну справу і засипати цими заявами країни Європейського Союзу, наприклад, то все може вийти. І що далі може відбуватись? Вони будуть просто це криміналізувати і, наприклад, там покаранням буде, не знаю, ну якщо не депортації, то, наприклад, покаранням може бути конфіскація майна там на користь Збройних сил України або щось того типу. Ми не знаємо, до чого це може дійти і що можуть приймати, але це просто такі роздуми. І от після цього подаються відповідні документи і відповідні заяви до інших країн і просять їх, наприклад, конфіскувати або арештувати ваше майно, яке на вас зареєстроване, яке знаходиться на території, наприклад, Польщі. От ви взяли, купили собі якусь квартиру, або маєте якісь банківські рахунки, вони подають цю заяву, і Польща, типу, може заблокувати ваші рахунки або забрати ваше тяжким трудом нажите майно. От, приблизно я так собі це бачу. Я надіюсь, що такого не буде. Це, певне, такий найгірший сценарій, який може бути, але виходячи з того, наскільки інфопростір останніми тижнями просто переповнений цими дивними, я б навіть сказав, законами, може бути все, що завгодно. Тому просто майте собі інформацію для роздумів, самі думайте, що з цим робити, і свою думку, в принципі, пишіть в коментарі під цим відео. І наголошую, будь ласка, друзі, не вживайте нецензурну лексику, давайте вчитись спілкуватися культурно, як мінімум. В кого не вистачає словникового запасу, краще коментарі не пишіть. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.